Історія парфумів від часів Ольвії до сьогодні. У Миколаєві у краєзнавчому музеї відкрилась виставка, яка розповідає про парфумерну галузь міста. Серед експонатів як артефакти, знайдені під час розкопок, так і сучасні зразки парфумерної продукції із запасників музею та ті, які приносили мешканці міста. І на цій виставці вже побувала наша колега Наталя Якобсон-Белібова, і вона зараз з нами наживо. Наталю, ми вітаємо. Будь ласка, розповідайте, що незвичайного ви побачили в цій експозиції.
Вітаю, Ганно, вітаю, Максиме. Наразі серед незвичних експонатів цієї виставки були такі екземпляри, як праматір, якщо можна і так назвати, сучасної плойки. Це, це такі металеві, загнуті на кінцях щипці, які тодішні пані кілька століть тому підігрівали на спиртівці або на вогнищі, і таким чином а, а, вкрутили собі локони. Також можна тут побачити старовинні якісь ємності для зберігання парфумів, колби для змішування різних ароматів та найбільше представлена представлені товари наших заводів, які на протягом двадцятого століття і трошечки на початку двадцять першого працювали на території міста. Це айстра та червоні вітрила, як вони тоді називались, але паруса. Вони пропрацювали в Миколаїв з тисяча дев'ятсот сорок четвертого до дві тисячі третього року. Незвичайно виглядають і археологічні розкопки, пов'язані саме з парфумерною галуззю на території Ольвії, які здійснили наші археологи. Вони е, більше про всю цю виставку нам розповіла її організаторка. Пропоную послухати її далі.
Про парфюмерію в місті можна говорити з кінця дев'ятнадцятого століття, коли з'являються перші лабораторії, які, в яких можна було придбати воду парфумовану, мила. І таким чином миколаївці долучалися до засобів гігієни. Ну а потім в нас в двадцятих роках починає будуватися склозавод.
Перший парфумерний завод, побудований на території Миколаєва, який почав працювати у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, мав назву «Айстра». Та через, та всі його потужності через початок Другої світової війни довелося евакуйовувати до Куйбишевської області. Наразі, коли керівництво та колектив повернулися до Миколаєва сорок четвертого року, знайшли лише, лише руїни від колишнього заводу, тож ухвалили рішення будувати новий на Маломорській. І саме він потім пропрацював майже шістдесят років. Це вже червоні вітрила, про які я згадувала. На виставку, на виставку прийшли не лише корінні миколаївці, які добре знають історію наших парфумерних заводів, пам'ятають все це з дитинства, а й переселенці. Зокрема, пані Валентина із Олешек Херсонської області, яку ми зустріли на цій виставці. Жінка два роки тому поїхала із окупації, живе в нашому місті, цікавиться історією Миколаєва. І отже, про враження від виставки розповість далі сама.
Мене вразив факт, що ми не, не звертали увагу, що це продукція Миколаєва. Коли діти росли, шампунь, он там скульптура, потім крем-зайчик, потім крем для рук, він завжди стояв у нашій ванні. Все це, ну, дуже вразило.
Виставка ця експонуватиметься у краєзнавчому музеї протягом наступних півроку. Його, її організатори кажуть, що деякі експонати з часом будуть змінюватися або доповнюватися. Наразі в мене вся інформація. Ганна, Максиме, передаю слово вам.
Дякуємо. Наша колега з Миколаєва Наталія Якобсон-Белібова.